Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Справжній друг. Якось один релігійний провідник запитав Ісуса про шлях на небеса. Ісус запитав у провідника, чи знає той, що про це каже закон Божий. Люби Бога всім своїм серцем, душею, силою і розумом. Люби свого ближнього, як самого себе, відповів той. А потім запитав, а хто є моїм ближнім? Тоді Ісус розповів таку притчу. Один юдей ішов з Єрусалима до Єрихона. Дорогою на нього напали розбійники, побили і залишили ледве живого край шляху. Повз проходив священник, але він перейшов на другий бік дороги і оминув бідного чоловіка. Наступним ішов левіт, що працював у храмі. Він поглянув на чоловіка, але теж пішов собі далі. Потім підійшов один самарієць. Більшість юдеїв ненавидять самарійців, але самарієць на це не зважав. Він змилосердився над побитим юдеєм, відвіз його до готелю і піклувався про нього цілу ніч. Від'їжджаючи, він дав власникові готелю гроші, аби той подбав про постраждалого чоловіка. Хто із цих трьох був ближнім для того, хто постраждав від розбійників? Запитав Ісус у релігійного провідника. Той, хто змилосердився над ним, відказав той. Тож іди і чини так само, промовив Ісус.